Дозволи бити далекобійною зброєю по Росії і закрити небо над західними областями потрібні України, заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук на зустрічі спікерів країн G сім в італійській Вероні. За перебігом парламентського саміту стежить кореспондент телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук. Він з нами на прямому зв'язку. Вадиме, що відповіли на такі вимоги нашого спікера його колеги?
Марино, вітаю з П'яца деї Сіньорі. Тут у Вероні зараз активна фаза цієї сесії, точніше саміту самого парламентського двадцять другого за ліком Великої Сімки. Відповідь лунали більше за закритими дверима, наскільки мені відомо. Я не можу розголошувати всіх деталей, але парламенти пообіцяли підтримувати. Ну, а те, що було на загал в всіх трьох сесіях сьогодні, то я, власне, можу сказати, що про Україну говорили багато, навіть коли згадували про Африку, тому що на порядку денному цього саміту три теми: безпека та розвиток – це нові геополітичні баланси та доступ до стратегічних ресурсів, група семи для Африки та Середземномор'я. От якраз коли говорили про Африку, згадували про те, що Росія порушила міжнародні шляхи постачання продовольства до цієї країни. Ну і третя е, сесія зараз ще насправді триває: штучний інтелект, кібербезпека та захист національних інтересів і роль парламентів у цьому процесі. Ем, дуже багато було закликів до того, що потрібно діяти, не просто виголошувати промови, а діяти. Про це докладніше, але одна з таких потужних промов була від нещодавно обраної вдруге президентки Європарламенту Роберти Мецоли. Вона зазначила для своїх європейських колег, що українці борються за свою і за європейську свободу.
The Speaker of the Verkhovna Rada addressing us is not just symbolic.
Звернення до нас голови Верховної Ради – це не просто символічно, це потрібно і це правильно.
It is necessary and it is right.
Його присутність сьогодні тут відображає стійкість і витривалий дух українського народу, який бореться не лише за власну безпеку, а й за нашу безпеку, а також за всі цінності, які ми тут поділяємо.
His presence here today reflects the resilience and enduring spirit of the Ukrainian people, who are not only fighting for their own security, but for ours as well.
Власне, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук перерахував всі ті злочини, які Російська Федерація здійснює і продовжує здійснювати на українській території. Це і тероризування всього світу, тримаючи фактично в облозі, захопивши Запорізьку атомну електростанцію, це підрив Каховської дамби, це отруєння вод... річок. Ну, тобто все те, що Росія робить в Україні, порушуючи міжнародне право. І е, насправді, щоб це зупинити, Росія має програти. І Україні мають допомогти наші партнери це зробити. Що для цього потрібно? Це е, безперервна фінансова, військово-технічна підтримка і ще один важливий пункт. Прошу пряму мову спікера.
Але одним із найголовніших питань сьогодні, про яке я говорив з кожним з вас, є ваша згода на використання наданої вже нам зброї для подавлення військових цілей на території Росії. Тих цілей, з яких виходить загроза для українських громадян. Я також прошу дати дозвіл сусіднім з Україною країнам Є С і НАТО збивати ворожі ракети, які досягають західних меж нашої країни. Адже звір випробовує не тільки нас, він випробовує і вас, дорогі друзі. А знаєте, чим він живиться? Невпевненістю, зволіканнями і страхами.
Ну і спікер сказав, що досить мати ілюзії щодо поведінки звіра, якого не зупиняють кордони. Ми це бачили неодноразово, коли російські ракети чи безпілотники потрапляли до країн НАТО, Європи. Це вкрай важливо, щоб такого не було. Власне, тому і був заклик такий від голови українського парламенту. Цікаво, що спікери двох країн, це Німеччини та Британії, закликали своїх колег до активних дій. До слова, спікер з Британії взагалі сказав, що під час нещодавніх обстрілів він спілкувався саме в ці моменти, коли отримав новини про криваві наслідки цих російських обстрілів по території України, спілкувався з британським міністром оборони, і він сказав, що ми можемо зробити. Ну, відповідь тут очевидна. Потрібно дозволити бити, в тому числі і британською зброєю, по російській території. Варто нагадати, що президент Зеленський четвертого вересня під час спільного підходу до преси з прем'єр-міністром Ірландії Саймоном Гаррісом зазначив, що насправді чотири країни поки що не надали дозволу, але ми очікуємо від них цього бити по російській території. Це Сполучені Штати, Велика Британія, Франція та Німеччина. Спікери всіх цих чотирьох країн зараз присутні тут, у Вероні. Марино.
Дякую, Вадиме. Кореспондент телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук про перші підсумки парламентського саміту Великої Сімки, що триває в італійській Вероні.